Прохання від директора школи без купажу, без вирізання, без подачі тенденційно. Ви зараз прийшли до школи, ви присутні на ініційованому представниками трудового колективу зборів, на які запрошені батьки різних класів, які займають активну громадську позицію. Тут присутній заступник міського голови, тут присутній перший заступник директора департаменту, начальник управління освіти, присутні депутати міської ради і йде обговорення питань, які мають опосередковане відношення до тої проблеми, яка висвітлила телеканал «АНТЕНА». Чому? Тому що виникли ще інші питання щодо поплюження честі та гідності навчального закладу, всього трудового колективу, батьків, всіх, які навчають своїх дітей, та дітей. Це інше питання, і це питання буде сьогодні розглядатись на зборах трудового колективу. А також ми розглядали питання стосовно висвітленого в сюжеті телеканалом «АНТЕНА» матеріалу, який надав батько учениці Шакіної Маші Дмитро Шакін, та оприлюднення вами аудіозаписів. Відповідно, на ваше запитання, які дії здійснюються, дії Дмитро Шакін для того, щоб бути об'єктивним і неупередженим, як він заявляє, місяць тому не звертався до директора школи з інформацією про аудіозапис. Інформація про аудіозапис була надана іншими особами в вигляді ознайомлення і для вжиття дій директором школи. І цю інформацію надав Валерій Леонідович Воротник та Ігор Володимирович Волошин. Я її отримав, я її проаналізував і, узгоджуючись з даними людьми, які надали інформацію, те, що вони просили здійснити адміністративні дії директора щодо недопущення такої ситуації. Відповідно, мною були проведені нарада заступників, на якій було вказано на те, що існують аудіозаписи, які говорять про те, що припущені дії, які несумісні з педагогічною етикою.
І далі на нараді з вчителями я наголошував на те, що кожен вчитель повинен виконувати свою роботу сумлінно, якісно, не переходячи на будь-який психологічний, фізіологічний тиск. Відповідно, кожен вчитель почув цю інформацію і повинен був зробити висновки. Відповідно, на місяць, навіть більше, майже півтора місяця, ця ситуація зупинилась. Аналогічно, на нарадах я зачитав два рази лист міністра освіти України від 7.10.16 року щодо вживання української мови в навчальних закладах. І попередив вчителів, що недопустимість використання інших мов, російської, молдавської, будь-якої мови щодо проведення процесів організації навчально-виховного процесу. Відповідно, коли почали виникати питання щодо підготовку вашої компанії сюжету, тоді до мене звернувся батьківський комітет, до мене звернувся Дмитро Володимирович Шакін. З обидвами суб'єктів була проведена розмова. І для аналізу я не міг надавати аудіозапис, тому що я не є власником його. Мною було запропоновано Дмитру Шакіну зустрітись з батьками, навести їм аудіозапис для того, щоб батьківський комітет мав власну точку зору та власну реакцію на те, що відбувається, і на те, що зробив вчитель. З тим, щоб батьківський комітет прийняв певне рішення. А далі Дмитро Шакін та батьки класу звернулись з заявами до департаменту освіти. На сьогоднішній день реакція адміністрації школи є тільки на відеотрансляцію, на ваш матеріал, який був показаний. Жодна з сторін заяв на дирекцію школи не подавала, з заявами не зверталась. Ці заяви надані департаменту освіти. Департаментом освіти підготовлено відповідне розпорядче рішення щодо проведення роботи комісії. Комісія працює. Коментувати результати роботи комісії я не маю права до завершення вивчення комісії всіх обставин справи.
Коли планується закінчення роботи комісії?
Вибачте, це питання не до мене. Тут присутній і заступник директора департаменту, і начальник управління освіти. Задавайте тим, хто очолює цю комісію. Ми працюємо, ми надаємо інформацію, присутні батьки, вони всі все це вивчають і далі будуть прийняті. Тут є профспілка, тому що це дуже такий серйозний аспект. І найголовніше, шановна черкаська громада, ви повинні розуміти, ви хочете, щоб всі працювали в законодавчому полі, а рішення ви хочете приймати спонтанні. Ні. Всі рішення повинні бути обґрунтовані, оцінені, надана правова оцінка і прийняте рішення. І на цьому ґрунтується наша позиція. І те, що я заявляв і заявляю, шановні черкащани, в кожній школі Черкас найголовніше завдання – зберегти фізіологічне, фізичне, психологічне здоров'я кожної дитини. Кожної, незалежно, що ця дитина може бути міністра чи прибиральниці, без образ на посади. Кожна дитина має право прийти здоровою в школу і завершити тут навчання, отримати якісні знання і якісний педагогічний супровід.